У Росії дрони атакували хімзавод «Азот». Вибухи пролунали в місті Новомосковськ Тульської області, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Підприємство виробляє хімпродукцію для армії РФ. За даними російського Telegram-каналу «Астра», місцеві жителі чули щонайменше 5 вибухів. Після падіння БПЛА спалахнула пожежа. Губернатор регіону Дмитрій Міляєв підтвердив атаку невідомих безпілотників. За його словами, займання вже загасили. До слова, це вже друга атака на завод за останні 2 тижні. Після попередньої 24 травня підприємство тимчасово зупиняло роботу.
Завод «Азот» у Тульській області – одна з ключових ланок російського ВПК. Саме тут виготовляють вибухові речовини, зокрема тротил, що використовується в артилерійських снарядах, авіаційних бомбах і ракетах. Після початку повномасштабного вторгнення РФ підприємство переведене в режим воєнного часу. «Азот» працює в тісній зв'язці з підприємствами, що виготовляють снаряди, корпуси БПЛА та засоби дистанційного мінування.
Лякають помстою за операцію «Павутина». Росія може завдати удару по офісу СБУ. Такі припущення озвучують у США. За даними Reuters, Кремль готує масштабну відповідь на атаку дронів по своїх авіабазах. Уже найближчими днями можливий багатосторонній удар. Під загрозою об'єкти СБУ, урядові установи та оборонні підприємства. Йдеться про так звану асиметричну атаку, показову, але не обов'язково дзеркальну. Американські чиновники впевнені, нічний обстріл Києва 6 червня лише початок, а основна фаза ще попереду. США закликають українців до максимальної пильності. Водночас Апостроф закликає не панікувати і довіряти офіційним джерелам.